Як впоратися зі стресом та не зійти з розуму? Я думаю, ви чуєте багато у мережах порад про те, що потрібно заспокоїтися, потрібно зайнятися улюбленою справою, потрібно завести собі хобі, і все це просто пройде. Але е, тяжко займатися своїм хобі або улюбленою справою, якщо ти на грані нервового зриву або панічної атаки. Тому е, я вважаю, що треба вивести себе в адекватне русло за допомогою виявлення дефіцитів, а потім займатися цією справою. Я віддаю перевагу тому, щоб вивести себе в адекватне русло за допомогою нутріцефтичної допомоги. По-перше, по-перше, треба зрозуміти, які вітаміни та мінерали відповідають за те, що мають ключовий вплив на рівень стресу нашому організму. Це вітаміни групи В та мінерал магній. Доказано, що дефіцит цих вітамінів та мінерала пророкує у нас панічні атаки та депресивний стан. Тому, якщо вас цікавить ці продукти, якщо ви хочете купити якісний перевірений продукт, який відповідає всім стандартам якості України, а також стран Європи, замовляйте у мене у шапці профілю ці продукти, а також читайте за них у постах.